Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні хотів би поспілкуватися про те, на, щоб знайти відповідь на питання, чому Україні потрібні вибори. Взагалі, само по собі це питання якесь ідіотське. У нас нібито демократія, а не царська якась імперія чи автократія, де вибори не потрібні. Вибори потрібні як мінімум для еволюції і розвитку самої країни. Щоб, як говориться, країна рухалась кудись вперед, щоб происходили зміни, щоб происходила якась реакція, щоб, щоб ми вирішували якісь проблеми, бо люди не ідеальні, кожен робить якісь помилки, бо це люди. То есть. А у нас фактично ми бачимо, що не можна сказати, що у нас там все ідеально, все прекрасно. Якщо б у нас наше керівництво робило все ідеально, все прекрасно, то, можливо, можна було б сказати, ну ладно, добре, вони все роблять класно, може бути, дійсно не потрібно, і, і то, вибачте, у нас демократія. Це запорука того, що навіть гарні люди, вони розслабляються, вони починають робити помилки, тому їх треба змінювати. А в нашій ситуації, коли при сьогоднішній власті ми опинилися у війні, ми не були готові до війни, ми не можемо вирішити проблему з війною, хоча щось, не знаю, хто вважає, що не можна вирішити існуючу проблему. Існуючу проблему забезпечення армії всім необхідним озброєнням, існуючу проблему того, що у нас недостатньо ресурсів для закупки озброєння. І наша влада змогла вирішити? Ну, ми, наскільки бачимо, дуже важко це діло йде. Плюс ми бачимо, що чомусь люди, як до, до війни розбігалися з України, то під час війни стали ще більше розбігатися чомусь. Тому винна лише війна. Ну, ми бачимо приклади, допустим, Ізраїля. Ніхто з Ізраїля не розбігається. Навпаки, туди їдуть, значить це не війна. Ну, Ізраїль теж бомбять, теж обстрілюють, теж нападали, вбивали людей. Але чомусь там не розбігаються, а в нас розбігаються. Щось не то робить влада, або, можливо, ця система. Бо я більше хочу сказати, що проблема у державній системі.
В її кардинальній економічній неефективності, не кажучи вже про всі інші проблеми. Всі інші проблеми – це результати тої її економічної неефективності, бо вся державна система була створена, ще раз, десятий раз, сто десятий раз повторю, лише для збагачення тих, хто знаходиться при владі. Тобто створення різних монополій, законів, щоб лише свої люди отримували багатство. І при тому, що та система, щоб тримати контроль над тою системою, вона робить все, щоб люди не, не занадто багатіли. Тобто робиться закони, які не дозволяють людям стати заможними і багатими. Бо якщо б це було б навпаки, ми давно вже були б заможними і багатими, і у нас було достатньо грошей для забезпечення армії. Цієї війни взагалі би не було б. Тобто все, що ми хочемо з вами, щоб тобто, вимагає ці вибори, це лише, це лише для того, щоб прийшли люди, які зможуть змінити цю систему, щоб вона замість того, щоб заважати нам перемогти у цій даній ситуації. Тобто зробити так, щоб люди могли більше заробляти, люди могли виробляти озброєння для нашої армії, могли забезпечити нашу армію всім необхідним, щоб ворог зрозумів, що з нами не варто зв'язуватися і вже пора зав'язувати, і взагалі можуть краще припинити і уйти з наших територій, а не продовжувати. Бо все це можна зробити. Я вірю, я знаю, що це все можна робити. Чому я вірю, я знаю? Бо я вірю в нас, українців, наших громадян. Бо я бачу, всі ви бачите, що ми можемо, ми можемо створювати різного роду озброєння, ми можемо відвоювати наші території. Єдине, що нам заважає, це ця державна система, яка створила кучу різних заборон. Заборон по виробництву зброї, заборон по веденню бізнесу. Це коли людей заарештовують за те, що вони намагаються допомагати армії виробляти якісь озброєння. Це людей, яких заарештовують і штрафують за те, що вони допомагають людям справлятися з проблемами відсутності електрики. Це все от ця система, яка заважає просто. Бо вона створена для того, щоб були якісь монополії, через які вони отримують сверхприбутки, державні монополії в різних галузях. А хто отримує ці сверхприбутки? Чиновники і їхні сім'ї, які, їхні друзі, які сидять біля, в цій системі. І ця система, поки вона не зміниться, нічого не зміниться в нашій країні. Ми фактично дивимося, у нас же є все. У нас є і ресурси, як говориться, Земельні різні ресурси. У нас є люди, які працьовиті і готові. У нас люди, якісь інтелектуали, які можуть щось видумувати, у яких мозок достатньо вільний, щоб придумувати нові технології. Єдине, що у нас немає, це дозволу щось створювати, щось бути багатими, щоб нормально жити. Як я кажу, це у нас наша перемога фактично зав'язана з нашою мрією. Тобто ми, якщо ми зараз отримаємо мрію, ми її переможемо. Ми завжди мріяли про свободну можливість працювати, заробляти гроші. Ми мріяли от про ту американську мрію, чому всі рвуться ту в Америку, бо там є можливість, там людей, ще поки що, поки що там уже теж ситуація погіршується, але поки що там є у людей можливість займатися бізнесом, заробляти гроші. І тому Америка багата, а у нас такої можливості немає. І коли мені пишуть, що не можна, щоб голосували ті, хто уїхали, от забуваючи про те, що наша країна, наша влада винна в тому, що люди оказались під окупацією, багато хто загинув, а хто зміг вибратися із цієї окупації, навіть пробираючись через Росію і Білорусь, попав в Європу, і він не хоче сюди вже повертатися, йому тут нема що робити, його зрадили. Йому нема куди їхати, його будинок захоплений, розбомблений. А інші, хто залишились в Європі і підтягнули туди свою сім'ю, вони не винні, що їм прийшлося виїхати з України, тому що країна, наша державна система зробила все, щоб вони тут не могли нормально заробляти гроші, що вони вимушені були поїхати в Європу, щоб там працювати за гроші відносні для Європи, а не для нас це великі гроші. І потім перетягнули свої сім'ї. Вони мають сюди повернутися, щоб захищати цю країну, яка їх зрадила знову вже і ще раз зрадила. Чи мають повернутися хто? Жінки з дітьми. І мають теж, кажуть, що не мають права так голосувати. Коли їх чоловіки тут воюють, бо у мене теж є багато хто, хто був в Європі і, і, і повернувся сюди. Але вивіз або залишив, вивіз туди свою сім'ю, родину, а потім повернувся. Нам потрібні ці вибори як єдиний шанс змінити цю систему. Систему, щоб, щоб вона зняла будь-які обмеження по веденню бізнесу і зменшила податки для бізнесу і людей. Це єдиний спосіб нам перемогти, це дозволити людям забезпечити нашу армію всім необхідним.
Бо, бо такі великі нещадні податки лише потрібні для того, щоб утримувати цю неефективну, нікому не потрібну армію чиновників. І утримувати цій неефективній монопольній системі, яка будь-які роботи виконує втридорога, за що б вона не бралась, ви самі можете спитати себе. Якщо у вас є можливість буде користуватися частною школою, платити податок, щоб користуватися частною школою, ви ж впевнені, що там буде краща якість. Або якщо у вас буде можливість обирати, платити страховку в державну медицину, чи можливо платити таку саму суму в частну, в яку ви будете платити? Звісно, вчасно, бо ви розумієте, що частна медицина буде більш ефективна, вона буде дешевша, вона надасть більш якісні послуги, ніж державна. Всі ви, хто б кого б вас не взяти, якщо на кожному маленькому прикладу ви чудово розумієте, що державна організація, вони неефективні. Чим б вони не займалися, не утримали атомні станції чи дороги, все це обходиться втридорога. І все це неефективно. Ми за все це платимо додатково, ніж частне. І зараз ця держава, ця державна система не дозволяє частникам забезпечити нашу армію. Як я кажу, вже люди розказують, що ми зараз, уже, не враховуючи всі ці заборони для ведення бізнесу і створення різних озброєнь, вже зараз наші підприємці, наші люди виробляють більше озброєнь, ніж здатна закупити держава, бо у неї не вистачає грошей. Бо їй треба прокормити цю, цю армаду чиновників. І тому має прийти президент, депутати, ті, хто хоче створити ефективну систему. Що такого поганого про те, що будуть створені вільні громади, незалежні від, від держави? Це ж класно, якщо так буде створено. Це створить конкуренцію між громадами. Навіть не змінюючи все, все інше. Просто створюючи такі громади, надавая можливість цим громадам самим вирішувати деякі питання законів і облагання навіть е, підприємців. Стовідсотково впевнений, що, що не, не всі вони навіть залишать ту існуючу зараз систему. Більшість з них зразу зменшить податки, зразу, відразу скоротить кількість своїх чиновників, зробить нормальну кількість поліції. Навіть самі будуть пропагандувати, щоб було введено право на, на, на вільний збройний самозахист, бо коли люди мають зброю і можуть самі, самі себе захищати, немає потреби в такій кількості поліції.
Немає потреби, стає менше злочинність, це все статистика. Не буде крадій лізти в хату, коли його можуть там пристрелити. Не буде хтось займатися рейдерством і лізти, захоплювати підприємства, якщо розуміє, що там його теж можуть пристрелити. Не буде чиновник нагло обкрадати і займатися корупцією, коли розуміє, що завтра вийде народ і, і, і прямо йому скаже, що ти робиш, блін. І, ти, і він розуміє, що він нічого йому не скаже, коли людина має право на вільне володіння зброєю, ти з нею нічого не можеш, зможеш зробити, ти її нічим не залякаєш, бо вона розуміє, що вона захищена. Тому вони цього не хочуть, але хтось має це змінити, бо на кону наша перемога. Не питання там какой-то політики, ще чогось. На кону виживання самої країни. Треба зробити таку країну, в яку захочуть повернутися люди, які виїхали, яких наша держава зрадила і примусила їх виїхати, примушувала до війни і примушує зараз. Ми маємо змінити цю систему для того, щоб Україна залишилася, щоб вона вижила, щоб вона була взагалі на, на цьому світі, на, на, на карті, на мапі світу. Бо якщо не буде змін, немає значення, немає, не буде ніякої перемоги. Навіть якщо зупиниться війна, це не буде нашою перемогою, це буде нашим подальшим знищенням. А якщо ще, не дай Бог, навіть після виборів ми не зможемо змінити цю систему, коли навіть буде ця, як говориться, перемир'я, там ще щось. Все, кранти Україні. Тож МУС вимушений буде відкрити границі. Уїдуть всі. Більшість людей нормальних, хто розуміє, що все, тут нема що робити, бо тут лише буде жити диктатура, бо все розрушено, людям, людям не дають заробляти гроші. Що тут треба валити взагалі. Єдиний спосіб нам це нам провести швидко вибори і обрати людей, які готові робити цю зміну. І більшість людей це розуміє, що треба зробити цю зміну. В тому чи іншому вигляді обмежити право держави займатися бізнесом, будь-яким бізнесом. Немає ні держава, ні навіть громади займатися якимось бізнес-послугами. Бізнесом мають займатися бізнесмени. Все, не має бути ніяких монополій. Навіть якщо хтось, навіть держава, громада чи ще хтось створює яких, якихось підприємства, от захоче, але не має бути монополії, має бути право людей обирати, якими послугами користуватись. Не має бути ніякого нав'язування, ні які там тепло, тих, теплостанції, які, які там Комунальні послуги, кожен має, повинен мати вибір. Щоб нам не розповідали, що ми зобов'язані користуватися от этой теплостанцією, бо інакше вона банкрутиться. Це її проблеми. Якщо люди не хочуть їй платити за її послуги, вони вправі за, за відмовитись. Тому це називається вільна риночна економіка. Немає ніяких нав'язувань людям, що купувати. Бо коли йде будь-яке нав'язування, це означає, що, що це, за це хтось платить втридорога. Навіть якщо вам кажуть, от там пару копійок ви платите якусь мелочь, там вам субсидії, за них хтось платить. Ви йдете в магазин і доплачуєте за те, щоб там хтось користувався якими-то послугами по субсидіям. Замість того, щоб мати можливість обрати найдешевші, найякісні послуги в країні, в країні, в якій не буде монополії. Щоб обрати, вам користуватися якими навчальними закладами. Тобто все це можна вирішувати. Должна бути система, в якій є конкуренція і відсутність будь-яких монополій. Будь-хто має, може займатися будь-яким бізнесом. Всі ми з вами изначально є бізнесмени. Наші діти теж займаються бізнесом, коли допомагають нам по дому, а ми їм там щось даємо гроші додаткові на карманні розходи. Всі ми з вами бізнесмени. І всі ми маємо платити однакові податки. Тому кажуть про те, про те, що найкращий спосіб – це податок від руху грошей. При існуючій системі, коли практично всі плати проходять он, через онлайн, то це саме найкращий спосіб. Є куча способів, у нас дійшли вже всі технології. Знімати прості податки, які автоматично знімаються, автоматично направляються на определенні послуги. Навіть якщо і будуть якісь там соціальні, кожен має, має право, все має бути розділено. Отдельний податок на медичні послуги, отдельний там на навчальне і так далі. Все має бути розділено. І тоді ж буде все працювати. Коли у людей буде вибір. Не знаєте, яка найкраща система, система, в якій є конкуренція. Ми максимум залишаємо державі лише одну велику справу – наш захист. Зовнішній захист, яким кожен громадян або кожна окрема маленька громада не може займатися. Дуже велика структура, оборона країни, захист українців за межами України. Це армія і спецслужби, і зовнішнє представництво – це теж є частина захисту українців, громадян України за, за кордоном.
Все інше чудово зроблять вільні громади і люди, і бізнес. Тому кажу, що це найкращий спосіб. Кожна громада стає окремою незалежною одиницею, повністю вирішує, як їй жити, які податки, розмір. Єдине, що можна приписати, що вони зобов'язані обирати собі на виборах не лише мера, а й начальника поліції, судді, прокурора. Далі вони там самі можуть додати, кого ще вони хочуть на виборах обирати. Там шкільні ради, чи там керівника пожежної, или, или керівника Нацгвардії, там, не знаю. Чи ще там когось. Так, по ідеї, Нацгвардія має підпорядковуватися, можливо, дійсно, тому, кого ми обираємо керівником області. Там. Все мають люди обирати. Коли з'являється громада, відразу з'являється конкуренція. І вони самі все чудово в себе розберуться. Саме життя, виживання, конкуренції розбереться. І тому ми маємо якомога швидше провести ці вибори, щоб ці зміни відбулися. Бо я впевнений, якщо зараз ми вже виробляємо кучу різного озброєння, то за рік-два цього озброєння буде стільки, що ворог не зможе взагалі нічого зробити. Він буде просто п'ятитися по всім фронтам, він піде на, на переговори. Одне те, що буде введено право на вільне владіння зброї і самозахист, носіння короткоствольної зброї, теж дасть розуміння ворогу, що все, він програв цю війну. Бо всі озброєні. Люди зміняться повністю. Люди, які звикли к зброї, якщо буде введена культура поводження зі зброєю, коли всі будуть розуміти, що їм робити, як з нею поводитися, як себе захищати, як безпечно їй користуватися, щоб вона приносила користь, щоб вона приносила захист всім. Все, не будуть потрібні такі громадяни Росії. Вона не буде намагатися за них воювати навіть. Це єдиний спосіб. Тому ми зобов'язані просто якомога швидше провести ці вибори. Бо іншого способу нормальним чином змінити цю ситуацію у нас немає. Це єдиний спосіб. Так що вимагайте. Хочете нашої перемоги, ви вимагайте, щоб якомога швидше були проведені вибори. Бо іншого варіанту у нас це зробити нормально немає. Я не хочу дочекатися, поки буде колапс, я не хочу дочекатися, поки не буде що вже спасати, коли вибори вже будуть взагалі не потрібні. Тому їх треба робити зараз. Дякую вам.